Іди, мій зайчик. О, ти вже взяв кружок. Бумасіка зніму. Кажи всім привіт. О, побіг уже. У нас красота, дивіться, дерева як цвітуть. Весна, так як і в усіх, мабуть, краса. Тільки б миру ще нам. І все було б прекрасно. Бума, де моя дитина? Ось все, кажи привіт всім. Бум, а ну йди сюди, Бумасік. Підійди до мене, іди до Світи. Клади цей кружочок. Клади. Іди сюди. Туалет, мабуть, піде зараз. Нехай йде. Захекався. Ти ж пив водичку, Заюсік. Пушистик. Це мій пушистик. Бумасік. Невгамовна, невгамовна. Хочеться гратися. Ну, забирай, пішли. Побіг. Тут же хіба знімеш. Де ти є? Ку-ку. Заберу. Сідай. Що це ти вже весь всьому? Сідай. Сідай, Буба. Сідай, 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 я тебе покажу. Сідай, кажу, сядь. Молодець. Хикун мене хекає. Сиди. Я тебе хоч зніму трошечки. Привіт усім передай. Так. Ану дивись на мене. Де Бумасік? Що зогнувся? Буманік. Бубалька. Де мій бумчик? Бумунчик. Дітки граються, да? Ай. Побіг. Хто це там стоїть? Іди сюди. Іди. Швидесенько. Молодець. Бума. Де ти? Ага, ось ти де бешкетник. Ось де бешкетник мій. Іди. Дай Світі кружочок. Бумка. Бума. От задьобка. Дай Світі, дай. Ні. Задьоба ти мала. Ти задьоба? Ти задьоба? Отак за гілки заплуталась.
Хто це прийшов? Хто це прийшов? Хто? Біжи, біжи. Біжи, гуляй, біжи.